Привіт, котики! Тренування на все тіло, без повторів, без обладнання, без стрибків. Я твій неправильний тренер Лагартіша, і ми починаємо із випадів з балансом. Ноги на ширині пліч, і коли ми робимо випад, ми відступаємо, також ми тримаємо ноги на ширині пліч, тому що коли ти будеш заходити ось так, тебе буде розхитувати. Тримаємо ноги на ширині пліч. Отже, ноги на ширині пліч. Ми відступаємо назад, опускаємось вниз, слідкуємо за тим, щоб коліно залишалось чітко над п'яткою і не рухалось вперед. І звідси виходимо в баланс. Повертаємось в положення і повторюємо. Виконуємо таких по 12 на кожну ногу. Готова? Працюємо. 1, 2, 3, 4, 5. Якщо ти просунута, можеш виходити 6. Випад одразу з балансу. 7, 8, 9, 10, 11, 12. Закінчили, змінили ногу і працюємо. 1. Якщо тебе ще розхитує, 2, то ти повертаєшся в вихідне положення. 3. Дивись по собі, по своєму рівню. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Зверни увагу, як я рухаю руками для балансу. 10, 11, 12. Закінчили. І наступна вправа у нас присідання. Ноги на ширині пліч, стопи трохи розгорнуті в сторону. Спина рівна, слідкуємо за тим, щоб коліна не валились всередину. Опускаємось до паралелі стегон з підлогою і піднімаємось назад 15 раз. Готова? Працюємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5. Кілька секунд відпочиваємо. Поки ти відпочиваєш, я показую техніку. Зараз трактор проїде. Щось давно його не видно було. І у нас будуть присідання пліє. Ноги ширше пліч, стопи розгорнуті на 45, плечі назад і вниз. Ми опускаємось вниз, слідкуємо за тим, щоб коліна не валились всередину і піднімаємось назад. Готова? Працюємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5. Закінчили. І наступна вправа у нас буде випад з розворотом. Ми робимо випад назад, залишаємось низько, розвертаємось в присід, розвертаємось і виходимо в баланс. Це один повтор. Готова? Працюємо. Випад, розвернулись назад в баланс. 1. Воу! 2. Ледь не впала. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. І змінюємо ногу. Готова? Працюємо. Ой, мене ж ще чоловіки почали дивитися. Треба говорити тепер гендерно-нейтрально. 2. Це, звісно, круто. 3. Тому буду казати готові. 4. 5.
6, 7, 8, 9, 10. Закінчили. Відпочиваємо і час. Ми і так працювали сіднички і ноги. Зараз завантажуємо конкретно сіднички. І перша вправа — нахили на одній нозі. Ми піднімаємо одну ногу. І з цього положення коліно згинається, наскільки йому треба. Ми опускаємось вниз і назад. 12 повторів. Готова? Працюємо. 1. Не спіши, опускайся повільно. 2. Тому що якщо ти будеш робити отак. 3. М'язам мало користі. 4. Маєш робити повільно. 5. Підконтрольований рух. 6. Якщо тебе розхитує. 7. Нічого страшного. Це нормально. 8. Якщо ти не тренувала баланс, він у тебе не натренований. 9. Але це дуже класна вправа. Для сідниці 10. А також для стабілізаторів стопи 11. Коліна і коліна 12. Якщо у тебе болять коліна, тобі треба робити цю вправу. Міняємо ногу і працюємо. 1. 2. Я взагалі вважаю, що це найважливіша вправа. 3. В усій моїй програмі. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. Закінчили. І у нас буде вправа дуже схожа, але трошечки інша тяга на одній нозі, hip hinge. Ми відступаємо трошечки в сторону, просто щоб зняти навантаження з цієї ноги. І з цього положення ми будемо відводити стегна назад. І за рахунок того, що стегна йдуть назад, ми будемо опускатись вниз. Коліно залишається над п'яткою, тобто не отак, отак. Наскільки вистачає розтяжки, поки не круглиться спина.
You post on YouTube? Can I see you on YouTube?
Готова? Працюємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Закінчили, змінили ногу і працюємо. Плечі назад і вниз. Погнали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Закінчили. Відпочиваємо. І у нас ще одна вправа – випади. Випади пульсуючі, тобто ми відступаємо назад і ми будемо просто опускатись вниз, вверх, не повертаючись у вихідне положення. Готово? Працюємо. 1, 2, 3, 4. Щоб ви знали, 5. Спонсор моїх сідниць – це випади. І ті дві вправи, що ми робили перед цим. 8, 9. Ну ще присідання і сідничний місток. 10, 11, 12, 13, 14, 15. Змінили ногу і працюємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 15, 13, 14, 15. І ми опускаємось вниз. І у нас буде сідничний місток. Поки що лише низ тренували, перейдемо наверх. Одна підписниця скаржилася, що в тебе в тренуванні на все тіло все одно пів тренування ноги. Ну, бля, ноги це пів тіла. Звісно, пів тренування буде ноги. Це нормально.
Ноги і жопка. У нас сідничний місток, ми лягаємо на спину, поперек притиснутий до підлоги. І з цього положення ми піднімаємо стегна, ідуть перші. Тобто, дивись, стегна у мене піднялися, а поперек ще лежить. Я піднімаю стегна і лягаю назад. Поперек лягає першим, бачиш, поперек лежить, стегна ще ні. Виконуємо таких 15 разів. Готова? Працюємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. І тепер ми робимо все те саме, але на одній нозі. Готова? Працюємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Змінили ногу і працюємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Закінчили. І наступна вправа у нас підйом ноги з бокової планки. Ми стаємо в бокову планку з коліна. Намагаємось, тримаємо себе рівно. І зараз дуже важливо, щоб ми отак от не хиталися. І з цього положення ми будемо піднімати ногу вгору. Таких ми виконуємо 10 разів. Готова? Працюємо. 1, 2, не провалюй стегна. Тримай корпус рівно. 3, 4, 5. Це класна вправа, до речі, для талії. 6. І для сідниць. 7. Для маленьких м'язів. 8, 9, 10. Закінчили. Ти навіть можеш відчувати опорну ногу, тому що стабілізатори працюють. Міняємо сторону і працюємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ух, закінчили. І ми переходимо Будемо рухатися вверх. І у нас будуть віджимання широкою постановкою рук. Руки широко на рівні грудей. От так. Руки широко. Ти можеш це робити з колін або із носочків. Лікті йдуть в сторони, ми опускаємося до торкання грудей підлоги і піднімаємось назад. Якщо ти не можеш віджиматись, ти повільно опускаєшся, лягаєш на підлогу, впираєшся руками і витискаєш себе вгору. Якщо ти можеш, ти робиш повноцінне віджимання. 10 разів. Готова? Працюємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Закінчили. Кілька секунд відпочиваємо. І у нас будуть віджимання з вузькою постановкою рук. Це все то саме, тільки тепер лікті йдуть максимально близько до корпусу. Назад. Якщо ти не можеш, так само ти лягаєш на підлогу і витискаєш себе вгору. Готова? 10 разів. Працюємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Може бути таке, що ти більше не можеш робити повноцінних. Ти лягаєш на підлогу і витискаєш себе. 7, 8, 9, 10. Закінчили. Відпочиваємо. Це дуже класна вправа для якраз оцієї частини рук. Я знаю, що ти стопудов не любиш віджиматись і не хочеш це робити. Ти така, я не вмію, я не можу. Треба робити. Лягаєш на підлогу, витискаєш себе, тому що ручки самі себе не підтягнуть. Наступна вправа іще гірша, ніж попередня. Але ви хотіли коротко, без повторів, тому максимально ефективно. Ми стаємо в планку. З цього положення ми зміщаємось назад, вперед, на коліна, віджимання. І знову в планку. Руки саме себе не підтягнуть. Давай. 8 раз. Готова? Плечі назад і вниз в планку. Назад, вперед, на коліна. Віджались. Планка. 2.
3, 4, 5, 6, ще 2, 7, 8. Ух. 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 Це ще не кінець тренування. Ми просто трошечки відпочиваємо. І будемо працювати спину. Я зніму мікрофон. Бо в мене він завжди вирубається, коли я роблю цю вправу. Ми лягаємо на живіт. І з цього положення руки перед собою в повітрі, не лежать на підлозі, в повітрі. Ми піднімаємо плечі і приводимо лікті до корпусу. І назад. Важливий момент. Якщо в тебе протрузії або грижі в попереку, якщо в шиї, можеш робити. Якщо в попереку, ти не піднімаєш плечі, ти все одно робиш цю вправу, просто ти приводиш лікті до корпусу, не піднімаючи плечі. У мене є невеличка протрузія в попереку, я роблю. Якщо в тебе таке, що тебе турбує, ти не робиш, просто не піднімаєш плечі. Готові? Працюємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Закінчили, відпочиваємо, залишаємось на животі. І зараз ми будемо робити то саме, але на одну сторону. Руки в повітрі, ми приводимо одну, іншу. Готова? Готові. Блін, все забуваю, що мене хлопці також дивляться. Працюємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Фух, закінчили. І ще одна вправа. Same, same, but different. Як кажуть в Таїланді, ми кладемо руки вздовж корпуса. І з цього положення ми будемо піднімати плечі і розгортати долоні назовні. Знову ж таки, якщо в тебе грижі протрузії, ти плечі не піднімаєш, долоні розгортаєш. Готові? Працюємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Закінчили. Але це ще не кінець тренуваннячка. У нас ще кор і прес. І перша вправа. Ну, не перша, якась там, не знаю, яка у нас по счету. У нас буде ведмежатко. Дуже класна вправа. Ми стаємо навпочіпки. Живіт підтягнутий, тримаємо спина рівна. З цього положення ми піднімаємо коліна, але ми не піднімаємо стегна. Ми намагаємось утримати корпус паралельно підлозі. І з цього положення ми будемо рухатись вперед і назад, максимально тримаючи корпус паралельно до підлоги, не розхитуємось. Уяви собі, у тебе на спині келих з червоним вином, а ти на білому... Капець, я забула слово. Коротше, така біла штука, що на підлогу кладуть. Карпет. Англійською пам'ятаю, українською ні. Килим, вот, килим, на білому килимі. Такий пухнастий білий килим. Готова? Готові? Блін. Працюємо. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 2, 3, 4, 5. Корпус максимально рівно. Не розхитуємо. 1, 2, 3, 4, 5. 2, 3, 4, 5. І ще один раз. 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Фух. Закінчили. Фух. Наступна вправа. Не знаю, як її назвати. Ми робимо її на джиу-джитсу, але вона дуже-дуже класна для всього, особливо для кору. Знову ж таки, ми стаємо навпочіпки. Я просто подвинусь вперед, щоб... Ми стаємо навпочіпки. І з цього положення я піднімаю руку і виводжу туди ногу. От в таке положення. І виходжу назад навпочіпки і в іншу сторону. Це тобі спочатку може бути складно, але ти навчишся. Нові вправи, нові нейронні зв'язки тримають наш мозок молодим. Готові? Працюємо. 1. І назад навпочіпки. 2. Коліна в повітрі. 3. 4. 5. 6. 7.
8, 9, 10, ще 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Фух. І у нас ще зараз буде комплекс на прес і кор. Ми лягаємо на підлогу. Поперек притиснутий до підлоги. Руки вгору, коліна вгору. І з цього положення ми будемо опускати ногу по черзі. Готова? 20 разів працюємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Не потрібно опускати зовсім низько. 7, 45 градусів достатньо. 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Залишаємось в тому самому положенні. І у нас будуть скручування. Поперек притиснутий до підлоги. Працюємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Закінчили. І наступна вправа. Лежимо на спині. Долоні вздовж корпусу. Поперек притиснули до підлоги, підняли стегна, і ми будемо піднімати стегна вгору, ніби ми хочемо впертися стопами в підлогу, в стелю. От так. 20 разів. Готова? Працюємо. 1, 2, максимально високо. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. У. Відчуваєш? І у нас ще одна вправа. Альпініст. Плечі назад і вниз. Стаємо в планку і будемо тягнути коліно до протилежного ліктя. Дуже важливо, щоб у тебе стегна отак от не гуляли. Корпус має бути паралельно підлозі. Стабільний. Готова? Працюємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ще 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Фух. Фух. На сьогодні все. Я рекомендую тобі, якщо в тебе є час, додати ще низькоінтенсивне кардіо для максимального жироспалювання. З тобою була Лагартіша. Пока-пока.